Друзі, всім привіт! Приїхав до мене Hyundai Tucson на відновлення фар. Ось така фара ліва в жахливому стані. І права фара теж така сама. Зараз зроблю відновлення і покажу результати. Так, друзі, роботу я свою завершив. Ось такий результат по правій фарі і по лівій фарі. Стосовно LED ламп поставив я лінзи. Ось такий бренд. Світять доволі непогано. Щоб їх поставити, треба зняти ковпачок і обрізати оце кріплення, щоб потім зафіксувалася скоба. Зараз я покажу, як ці лінзовані LED-лампи світять. І так ось так вони світять. Чітко не виходить показати, тому що заважають тут в мене столи, колеса і все таке. Але ось таке доволі непогане, чітке СТГ. На цьому в мене все. Дякую за увагу. До зустрічі в наступному відео.